А як щодо Залужного, от бачу, також багато виникає дискусій. Він виклав там у Фейсбуці, я думаю, ви бачили все ж таки фото зі своєю дружиною, написав, що в Україні краще, вдома краще. От що ви думаєте, адже багато чуток ходить до того, що він може стати наступником Єрмака або ж знову ж таки повернеться в Україну.
Ні, ні, ні. Та не буде він наступником Єрмака. Ну, не піде він на це. Це раз, ну він ж таке військовий, а, а не керівник адміністрації. Ну, наступником або Шмигаль буде, або Федоров теоретично може бути. Тобто ті люди, які конкретно інкорпоровані в політичну кухню останнього часу, можуть керувати процесом і організовувати елементарну комунікацію всередині влади, тому що це зовсім інша посада. Я думаю, що він нікуди йти не збирається, от, і буде досиджувати там в Лондоні, а потім, коли почне політичне життя, буде вже просуватися на посаду президента, хоча це ще не точно, тому що все залежить від підсумків війни. Якщо підсумки війни будуть позитивними для України, а це дуже ймовірно, тому що Трамп нищить в дійсності Росію своєю політикою щодо нафти, то хто сказав, що немає майбутнього у діючого президента?
Пане Тарасе, знаєте, наостанок хотілося поговорити про внутрішньополітичне, адже, я думаю, ви бачили, що колишня прес-секретарка президента Володимира Зеленського Юлія Мендель заявила, що колишній керівник Офісу президента Андрій Єрмак мав значний вплив на главу держави та нерідко викривлював для нього інформацію. Ну і ба більше, знову ж таки зацитую, вона сказала, що ми всі забули, що до дві тисячі двадцять другого року Андрій Єрмак теж був головним переговорником із Росією, і що саме він переконав Зеленського, що повномасштабного вторгнення не буде. Хотіла вашої думки почути, чому саме зараз от вона вирішила про це зазначити, про що це говорить, і враховуючи те, що вона у власній книзі, знову ж таки, кожен із нас президент, хвалила тоді Єрмака як вольового політика та вправного дипломата.
Ну, так я думаю, це до неї треба запитувати запитання, так де, де була неправда? Тут чи, чи тут? Знаєте, я не є адвокатом пана Єрмака, але чи, чи мав він вплив на президента? Звичайно, що мав. Він очолював його адміністрацію, готував його, а, готував його порядок денний, формував, хто заходить до президента, готував укази і так далі. Ну, це логічно. Знаєте, є така приказка, хто є, от, от є велика компанія, припустимо, задаються питання, хто є другою людиною в компанії. Часто думаю, заступник директора. Ні, не заступник директора, а секретар директора. Тому що він має найближчий, найближчий шлях до доступу, те, що називається, до першого тіла, і контроль над, над багатьма процесами. Ну, це якісь, знаєте, навздогін, там, тим більше Мендель останнім часом сама активно просувала проросійські тези. Якщо дивитися, що вона зараз пише, що Україна там повинна йти на мир ві, оцей план Віткофа, там щось чудове і так далі. Тому, ну, така собі історія, пані Мендель, такий персонаж дуже каламутний і незрозуміло зараз на кого працює.
Пане Тарасе, якщо говорити щодо позиції Китаю, до прикладу, також цікаво вашу думку з цього приводу почути, адже бачимо, що Макрон знову ж таки з візитом із третього по п'яте грудня до Китаю полетів Сі Цзіньпіна все ж таки просити тиснути на Москву. Ну і бачу також оперативно, от буквально нещодавно з'явилось повідомлення про те, що Макрон на зустрічі з лідером Китаю запропонував мораторій на удари Російської Федерації по енергетиці України.
Ну, слухайте, там пропонувати все, що завгодно можна. Росіяни ж це виконувати не збираються. А, от. Ну, що значить мораторій? Це значить, і Україна не буде бити, да? Тобто ми будемо в, слаб, в слабшій позиції. Ну, то таке. Ну, дивіться, позиція Китаю а, полягає в тому, що вони б, а, їх все влаштовує. Їх все влаштовує, як Путін руйнує Росію, як Путін віддає все, що тільки можливо з Росії. Ван І приїжджав у день зустрічі Кушнера з Віткофом, з Путіним. Я думаю, що вони тиснули на Росію, щоб нагадати їм, що всі ці розмови з американцями, обіцянки дати там шлях по арктичному шляху, вони не мають сенсу без згоди Китаю і так далі. Тому я не впевнений, що там щось, щось поміняється. І тут ви повинні розуміти, що в дійсності все питання в Європі. Ну, точніше, в Німеччині та Франції. Якщо Німеччина та Франція ухвалять для себе принципове рішення, що Росія в такому вигляді існувати не повинна, що вона є загрозою для них, і поставити ребром питання перед Китаєм або вони, або Росія, Китаю бере Європу. Ну, тому що торгівля. І може піти на дезінтеграцію Росії. Тому що єдине, ну, ну, простий розрахунок, що, е, що заважає качати нафту з Сибіру, якщо не буде Москви, припустимо. В принципі, нічого. Я думаю, що навіть якути, хто та, чи хто там живе, будуть що з задоволенням це сприймати, тому що китайці їм хоч там дороги побудують, кожному, кожному по цьому, по, не дадуть по секунду, будь ласка. Щось не дають закінчити з Китаєм. <laughs> От. Так ось, Китаю і це все так влаштовує. Тому тут питання до європейців. Якщо вони будуть ставити питання руба перед Китаєм стосовно того, що Росія не повинна існувати в такому вигляді, то Китай обере Європу. Але Поки що це розмови, там взаємні удари. Ну це що значить, Україна повинна бути в слабшій позиції, тим більше росіяни ж не хочуть припиняти удари. Вони будуть це порушувати. Ну ми вже це вже проходили.
Ну і Залужний з дружиною повернулися в Україну. Мовимо про те, про що зазначало у темі цього випуску, адже справді посол України у Великій Британії, колишній головнокомандувач зе ес у Валерій Залужний поділився фото з дружиною після повернення в Україну. Про це він повідомив на своїй сторінці у Фейсбук. У соцмережах він поділився світлиною з України, підписавши її «Вдома найкраще». Публікація вже зібрала численні привітання та слова підтримки від користувачів, які наголошують на важливості сімейного тепла та рідної землі навіть у складні часи. Нагадаємо, що користувачі мережі активно коментують новий знімок, який посол України у Великій Британії, колишній головнокомандувач зе ес у, опублікував у своїй соцмережі без жодного підпису. На знімку зображено Залужного у класичному костюмі, він стоїть біля великого вікна з видом на центр Лондона. Але що набагато цікавіше, це інформація на фоні його приїзду про те, що Залужний очолить Міноборони. Резніков – Офіс президента. Про це повідомляють деякі джерела, отож більш детальніше. Провладна партія продовжує обговорювати кандидатури на посаду керівника Офісу президента України та інші посади, які планують змінити у рамках перезавантаження влади. Як повідомили джерела ю а News, у Кабінеті міністрів України наразі розглядається кандидатура Олексія Резнікова на посаду голови Офісу президента України. Раніше, до речі, як повідомляли інші джерела, цю посаду начебто запропонували прем'єр-міністру України Юлії Свириденку. У свою чергу на її місце повинен був прийти перший віце-прем'єр-міністр, міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Однак Федоров, за словами джерел, хоче й надалі займатися цифровізацією України. Тому слуги продовжили пошук того, хто займе місце звільненого Андрія Єрмака. Наразі, за словами нашого джерела, зокрема джерел ю а News, розглядається саме Резніков. Також, можливо, будуть міняти міністра оборони України. За даними на інших джерел, також, до речі, ю а News, очолити Міністерство оборони мають намір запропонувати послу України у Великій Британії Валерію Залужному. До речі, колишній головнокомандувач зе ес у, як і зазначали, він повідомив про повернення до України. Тож будемо спостерігати за подальшим розвитком ситуації. Ну, а тим часом обговоримо останні заяви Зеленського, зокрема про те, що зараз є чітке свідчення для всіх партнерів, що внутрішньої нестабільності в Україні не буде. Зеленський розповів про бюджет на дві тисячі двадцять шостий Рік його вже ухвалено. Отож, Верховна Рада України ухвалила в другому читанні проєкт державного бюджету України на дві тисячі двадцять шостий рік. Більша частина видатків піде на сили оборони. Про це повідомила прем'єр-міністерка України Юлія Свириденко. Свириденко підкреслила, що Україна спрямовує сто відсотків власних надходжень на сили оборони. Йдеться про грошове забезпечення воїнів та підтримку їхніх родин, посилення протиповітряної оборони та виробництво української зброї, зокрема розробку дронів. Наступного року витратимо на армію дві цілих вісім десятих трильйонів гривень. Це майже шістдесят відсотків усіх видатків, звернула увагу прем'єрка. Нагадуємо, що за проект держбюджету дві тисячі двадцять шість у другому читанні проголосували двісті п'ятдесят сім народних депутатів. І очікується, що закон незабаром направлять на підпис президенту України Володимиру Зеленському. Як бачимо, Зеленський вже також ділиться своїми заявами у своїх соціальних мережах. Окрім цього, він також і анонсував кадрове перезавантаження в енергетиці та обороні. За словами президента, сьогодні будуть припинені повноваження суттєвої частини складу наглядових рад основних державних енергетичних компаній – Центренерго, оператор ге те ес, оператор ринку, Українські розподільні мережі, Енергетична компанія України. Нові члени наглядових рад мають бути призначені вже у грудні. Невідкладне перезавантаження наглядових рад мають провести і в оборонній сфері. Отож, про це Зеленський написав в своєму останньому дописі, і також він розповів, що обговорили з прем'єр-міністеркою України Юлією Свириденко кадрове перезавантаження в енергетичній сфері. Темп трансформації непоганий і має забезпечити повноцінну прозорість управління. Зокрема, сьогодні будуть припинені повноваження суттєвої частини складу наглядових рад основних державних енергетичних компаній. Також Зеленський доручив міністру оборони України Денису Шмигалю провести невідкладне перезавантаження наглядових рад і в оборонній сфері. Саме через наглядові ради відбувається управління та контроль за внутрішніми процесами в компаніях, і це має забезпечуватись на сто відсотків. Нагадаємо, уряд розпочав аудит всіх державних компаній. І це, зокрема, пов'язано із тим, що уряд України звернувся до країн Європейського Союзу із закликом надати пропозиції кандидатів до наглядової ради НАЕК «Енергоатом». Це є першим кроком у процесі очищення та підвищення ефективності антикорупційної політики в енергетичній сфері. Отож, суд ухвалив рішення про зміну запобіжного заходу на прохання сторони обвинувачення, яка заявила, що потреба в утриманні детектива в СІЗО більше відсутня. За словами прокурорів, ризики впливу на фігурантів справи зменшились, тому запобіжний захід можна пом'якшити. Апеляційний суд третього грудня звільнив з-під варти Руслана Магомедрасулова.
Далі цитую, що заявив прокурор. Є достатні підстави вважати можливе застосування запобіжного заходу без тримання під вартою, а саме домашній арешт, казав прокурор. За інформацією Це Пе Ка, сьогодні, третього листопада, апеляційна скарга на запобіжний захід Магамедрасулову-молодшому розглядалась вже вчетверте. З дванадцятого листопада суд відкладав це засідання. Вчора, другого грудня, з-під варти під домашній арешт випустили батька Магамедрасулова, Сентябра Магамедрасулова. Сам детектив НАБУ пов'язує кримінальне переслідування його родини зі своєю участю у розслідуванні корупційної схеми на Енергоатомі. І журналісти та громадські активісти зустріли Магамедрасулова оплесками. Водночас він подякував усім, хто його підтримував у цей непростий час. Магамедрасулов поки що не прокоментував події, які відбувалися за його час тримання під вартою. Однак наголосив, що він зі своїми колегами обов'язково повідомить суспільству про події, про які воно має знати і які повинні супроводжуватись. Отже, справді є ось така інформація про те, що відбувається всередині нашої держави, і ось такі зміни тут відбуваються, зокрема. Ну а тим часом обговоримо і найгарячіші ситуації, які трапляються останніми днями вже по всьому світу, але що безпосередньо стосується України і російсько-української війни, а саме неприємний факт для Росії. Політолог зауважив цікавий момент щодо переговорів Путіна з Віткоффом, які, як знаємо, відбулися учора. Ну тож зустріч Володимира Путіна зі спецпосланцем С Ш А Стівом Віткоффом та зятем Дональда Трампа Джаредом Кушнером відбулась другого грудня. Для Кремля мирний план, який зараз пропонують американці, неприйнятний. Москва хоче, аби мир був прийнятний виключно на їхніх умовах. Політолог Олег Саакян озвучив думку, що те, що Віткофф приїхав не сам, а з Кушнером, не сподобалося Росії. Олег Саакян зазначив, що С Ш А залишаються одним з ключових партнерів України, зокрема щодо зброї, розвідданих, співпраці. Але водночас у політико-дипломатичному розрізі сьогодні Штати стали інструментом для Росії, для розхитування західної коаліції, тиску на Україну, створення внутрішнього напруження серед українців. Віткофф для Росії є приємнішим. Те, що цього разу він приїхав не сам, а з Кушнером, думаю, для Росії стало не зовсім несподіванкою, але все-таки неприємним фактом. Як свідчить українська делегація, за закритими дверима Кушнер поводив себе значно стриманіше. Там, де Віткофф просто впадав в істерику, просував російський інтерес, то Кушнер дистанціювався і намагався вислухати, займав більш адекватну позицію, підкреслив він.
Ймовірно, у С Ш А з'являється певне усвідомлення складності російсько-української війни. Можливо, це почало доходити не тільки до профільних аналітиків в Держдепі, в американських службах, а й до найближчого оточення Трампа. У переговорах немає жодних просувань, однак американський лідер, принаймні до сьогодні, був не готовий визнавати, що Росія не йде на жодні поступки, а Україна не прогинається. Ось такі є результати і думки стосовно зустрічі Володимира Путіна та Стіва Віткоффа, яка відбулася вчора і тривала майже п'ять годин. Ну, а тим часом і керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко розповів про цю таку зустріч і про те, як ворог затягує мирний процес. Тож далі уважно його слухаємо.
Друзі, вітаю вас. На жаль, ворог робить все, щоб війна тривала далі. Фактично, Росія не хоче йти на компроміси. Росія у перемовинах з американською делегацією заявила після них, що компроміси знайдені не були. Фактично, Росія хоче воювати далі, воювати далі. Протягом, як мінімум, зими, таке враження, що. Відповідно, мова про новорічне припинення вогню не йшла. Дипломатична робота продовжиться, але поки що видно, що росіяни тягнуть час для продовження спроб наступальних дій. На жаль, так. Єдине, хто не хоче припиняти війну, це Росія. Росія ставить, зрозуміло, які вимоги. Просто вимоги, які виконати зараз неможливо в тому вигляді, в якому вони хочуть. Поки так, друзі. Але, ну, будь-яка війна рано чи пізно завершується. Маємо просто зараз, маємо зараз разом боротися за Україну, маємо зараз разом битися за Україну всюди, на будь-якому фронті, від реального до когнітивного. Поки так. Але це не завершення. Робота над е- мирним процесом продовжиться, над гарантіями безпеки для України продовжиться. Тому процес триває в будь-якому випадку. Просто росіяни намагаються виграти час, аби ще повоювати. Слава Україні! Переможемо всіх, все буде Україна!